Да. Дякую. Лійки у нас нема, ми заріжемо. Задача проїхати на ній майже 100 кілометрів. Вона КПП Сокиряни. Оп, фу, бля. Я вже красний. <laughs> Культурно не получится. Пусть капає вода, почув. Наші сані ззаді. Зараз ми їх не показуємо, що вийдемо. Покажемо вже кінечний результат нашого Нісана, як він виглядає. А виглядає дуже файно, так що не перемикайтеся. Готові побачити наш результат, який ми робили 2 неділі. Ну так, ми періодично там робили, де що приходило ще. То наш Нісан готовий. Наші сані готові. Ви хочете їх побачити? Ні. Як виглядає, десь 2,5 тисячі гривень. Антигравій. Шпакльовочка ще. Магнітола. Зараз розпакуємо, подивимося, що це у нас на блютузі, короче. З блютузом вже современно. Ось така магнітола. Краска. Будемо пороги красити і двері до середини. Таку краску молоткового ефекту. І тут ще у нас щось є. Вгадай, що?
Ковбаса.
Та де? Сосиски. <laughs> Лак. Це ми будемо кришу і капот красити ту гладку. О, лисий. О, привіт! Будемо красити ту краску, ну, в принципі, ту краску покажемо быстро. І герметик у дверях, там, де є такі чуть-чуть ці щелі, ми його... Чи що це таке? О! Це краску красимо капот і красимо двері, багажник і красимо кришу. І потім покриваємо лаком. Все, unpacking. Отут десь
Гривень 500.
250, ой, 2500. <laughs> Гривень 500, знаєш де? Твій телефон стоїть. Так що, ви берете собі айфони? Айфони купляєте собі? Ух! Тут 50 копійок викопало.
Це точно треба знімати?
Це не треба знімати. Це ми виріжемо.
Але прикольний лайфхак.
Нам треба якийсь шпательок зараз. О! Це Range Rover. Дивись, була у нас одна лампочка, бачиш там? З цієї сторони. А з цієї сторони було пусто. У нас нема такої лампочки, той, що було комплект вже. Я її зняв, вона лише нам подарок. Глушим пену і все. Давай ближче, щоб було чути. Дивіться, знайшов я у нас таку штуку. Це щоб кидати цей антигравій, навірно. Не було тут наконечника. Тут ми приїхали в епіцентр, знайшли наконечник. А такий, не такий, а обичний пістолет стоїть 400 гривень. Ну, самий дішманський, який є. І просто з дирку, коротше, він типа стріляє. І це у нас підходить.
Резиночку поставимо і буде до діла. Навірно, якщо це у нас буде кидати точно цю. А тут я ще хотів подивитися. Таке сопло. Думаєш, буде кидати? Я думаю, якщо не буде кидати, ми його просверлимо. І економимо 400 гривень, по суті. <laughs>
600 таки стоит.
А, да.
Чи 800.
Все. Ще взяли таку чепуху для того корча, щоб красити його. Погода сьогодні класна, можна було сьогодні красити, але сьогодні катаємося. Щоб не пускало, все нормально. І тут у нас був такий проріз. Я його болгарочкою зняв, зробив великий, щоб нас сипало його добре. Все, масочку наділи, капюшончик закинули, щоб економити пленку взяли. Такого мотанчика. Тако, на середині скотча десь, поняв? І я сиплю.
Ну, самому интересно, як воно робить.
Що, у нас отак виходить? Не знаю.
Файно.
Нормально.
Його на все хватить.
Я не знаю. Ми ж перший раз красимо цю штуку. Якої категорії ціна машина, так ми і красимо. Нормальна машина, ви б нормально робили. Ну, це нормальна машина, але вона вже свої, коротше, від'їхала, і тут різні краски, ми не могли зняти, того ми робимо так. Дав я той <laughs> антигравій, коротше, і отак в мене все вийшло, дивіться. Певно, із-за пістолета, бо пістолет я сам там, коротше, болгарочкою зробив дирку. Певно, із-за того воно не кинуло неравномірно і неправильно. Тобто раз рівно сипало, раз стріляло. А нам треба, щоб було таке. Зараз я це все легесенько наждачку і зробити все якось плюс-мінус, щоб однаково було. І сьогодні думаю, що крашу. Ти тщательно там промивайся, поняв? Все так, щоб везде було чистенько. О, оце я розумію вже. То тако проводив, були порохи. Ам, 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 ам. <laughs> Зато ці шини нові. Яка фарба у нас, дивіться. Якщо у вас машина, ну, ось в такому стані, то есть була красена різними красками, та як у нас, дивись, тут покажи. Давай. Бачите, це фарба, це що в домі взагалі краситься. Ми чухали, що змогли щухати, то щухали. Зараз тут ще промиємо. А що от оце ми вже не змогли щухати, бо треба багато наждачки і багато роботи дуже. Ми купили таку фарбу для заборів, бачите? Для заборів. Банка такої фарби, по-моєму, 200 гривень. Ми взяли три баночки, я думаю, нам хватить вполне перекрасити машину. Вона розводиться ще трохи. 15% можна додати ще розчинника. І нам вполне хватає. Це Дід Мороз подарив нам на Новий рік. Це сюди ще отвертку плоску. Де перчатки мої?
О, прикиньте, щоб такий Дід Мороз під йолочку поставив. Оце красота. Ляпота просто. Ми як робимо? Я зливаю спочатку все сюди, потім додаю десь такого розтворителя, промиваю всі баночки, і це у нас буде якраз як розчин. А ну не свисти, ти прикалуєшся, що? То ж все чути. О, привіт! Ага, попався в кадр. Може, в йолочку синій покрасив? А? Знімемо ці всі штучки.
Ні.
А, і треба було зеленим, як це готово.
Nissan може бути голубим, а йолочка має бути зелена. Як Таврія.
І не треба напрягатися. Все, наш раствор получився, зараз ми перемішуємо і починаємо красити. Саму важну роботу я роблю зараз. Отак ось все пакую. Перчатки десь затрамбував, походу. <laughs> І це все треба перебрати, це все з машини. Тут він щось наскладав, там все, там все. <laughs> Все, ми, коротше, покрасили, зараз покажемо, ну не зараз, чуть пізніше покажемо здалека повністю, як виглядає. А зараз знімаємо скотч, збираємо салон, бо у нас там взагалі все розібрано. Коротше, всі детальки, що треба, підкрасимо, ще підкрасимо. І потихоньку будемо знімати все. А ітог буде через пару хвилин. <laughs> Так що дивіться далі. Все, ми салон зібрали вже, не показуємо його поки. Заліз я до предохранителю подивитися. Ну, у нас там свічі накала, повороти передні не робили, фара одна лампа не робила, одна робила. Там току не було, коротше. По електриці багато нюансів, сигнал, ці всі діла. Дивіться. Перша релешка. Тю, релешка, перший предохранитель згорів. Другий предохранитель згорів. Третій предохранитель у нас такий. Чого не горя, то есть чого воно плаває там аж. Коротше, такі штучки не робіть, ребята. Хто тако робить, починає плавитися, загорається і все, мінус машина, мінус мопед, мінус до чого ви так зробили. Таку проводку не ставте. Бачите? Таке лучше викинути і купити нове. Але буває, знаєте, ти такий, я поставлю, а потім куплю і поставлю нормальний. Раз, <laughs> і згоріла машина. З цим лучше не шуткувати. Так що так не робіть. От новенькі у нас є, ми ставимо новенькі. Згоря вони, тоді ми дивимося вже образуванням всю проводку. Це якщо не буде робити щось. А так зараз я просто міняю, якщо горя, починаємо дивитися серйозно. Що, у нас вже є 1000 підписників, я говорив, що спойлер розіграю. Це буде пізніше, треба якось розіграти, вже там 1040. З електрику почали розбиратися, вона ж не робила спереді, ближній світ не робив, та фара взагалі не робила, тільки ця. І повороти не робили. Я вже розібрався з ближнім світом, ближній світ робить.
Чекай. Це ближній, це дальній. Поворот от цей зробив. Цей зробив. Тут були підключені ці противотуманні фари до повороту, прикинь. Того воно і не робило. Зараз ще та сторона повороту, треба подивитися, що там не так. Хоча я вже поняв, походу, що там не так. Коротше, робимо. Закінчуємо сьогодні. І треба виїхати, показати його вже. За хмарами, за хмарами. <laughs> Дивіться, як я вимив вже тут. Оці штучки маленькі всі. Оцю сторону я вже вимив, плюс-мінус. Бачиш, тут вже біле показує. То було все смальць, просто чорне. Зараз ще ця частина і буде чистенько. Капці знімаєш? Дивіться. X2, давай. Отак, щоб то було видно. Сюда. Чик. Чик. Дивіться, яка штука тут є. Чикс. Чикс. Ми закінчили вже наш Nissan. Завтра покажемо здалека. Зараз у нас 9 година вечора. Тобто це і дощ іде. На завтра передають сніг. Ми завтра на цих санях, це ж Nissan Сані. <laughs> На цих санях виїдемо, покатаємося, якщо буде сніг, зробимо файний обзорчик, покажемо вже повністю, як ми зробили, всі кнопочки, все розкажемо про цю машину. Прокатаємося, провіримо заодно. Музика у нас вже грає, все чітко. І йолочка у нас тут даже є. <laughs> Зараз їдемо на нашу локацію, де ми постійно знімаємо, там прикольно є місце. Станемо, щось де що розкажемо, покажемо вже кінечний результат нашого Нісана, як він виглядає. А виглядає дуже файно, так що не перемикайтеся.
Так зроби.
Наші сані ззаді. Зараз виїдемо туди, куди треба, і там вже покажемо. Готові побачити наш результат, який ми робили 2 неділі. Ну так, ми періодично там робили, де що приходило ще. То наш Nissan готовий. Наші сані готові. Ви хочете їх побачити?
Ні. Вы готовы, дети?
Та-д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 ам. Я не слышу!
А ну, що скажете? Ви його побачили повністю. Да, є косяки от по дверям, іди сюди. Це во. Типа раповочка, поняли? Ну тут інакше ніяк просто. Ми не могли зняти краску. Не могли стару краску зняти, багато всього уходило, дуже багато роботи. Ми так оновили, воно не буде нічого вже сипатися, нічого гнити не буде. Машинка така файна, файно. Лучше, чим було, лучше, чим було. Багато чого зробили по моторі, бо там багато трубочок було відкручено, мінуса, там плюса, коротше, електрика. Ще лишилось з дворниками розібратися лишилось, бо він включив їх, а вони застряли на середині. Походу, либо ушла фішка. Та йолочка. <laughs> Це має бути на санях. Ззаді Кока-кола, занос 2 метри. Nissan Sunny, значок у нас все як положено, все підкрашено, все бампер покрашений. Всередині все вимито, давай салончик покажемо. Нам залишилось ще по мелочі купити ручки, тяжко їх знайти, дуже рідкісна машина, тяжко знайти ручки, але ми знайшли. Салон. Прикрути, бо авторські права дадуть. Ззаді. Ззаді відкривається тільки так, бо нема ручки. Дивіться ззаді. Шлем я не знаю зачем. <laughs> Це во, що валяється штучки, це пахнючка. Щоб був файний запах. Все, і багажник теж. Покажемо. Звісно, багажник ми так собі відмили, бо він. От так багажник виглядає. Все файно, все акуратно. Музичка є, все є. Єсть. Покажемо під капотом.
Надо було гірлянду брати.
Вот, що у нас тут. Чуть-чуть нагрілося. Но з печки вже тепло дуло. Отак у нас все порядочок, все зроблено. Дизельний моторчик 1,7. Гарний моторчик. Тяговитий. Їде добре. Все, машинка готова у нас на продажу. Купили ми її за, знаєте, яку ціну? За тисяч. Воно щось не хоче. За тисяч ми купили. А ну скажи, за скільки ми купили?
Десятка.
Десятка. Чого воно не говорить? Ще раз. Коротше, купили ми її за тисяч. Воно щось не каже ціну. Ну і ладно, продавати ми будемо її за. Стартуємо з 1000 доларів. За скільки продамо, ми не знаємо. Кого цікавить цей Nissan, внизу залишаю посилання на OLX, Авторія, там без різниці, не знаю, куди я закину його. Пишіть, зв'язуйтеся, забирайте. 1,7 дизель, нові. Нова резина, просто дивіться, новенька. На зиму то, що треба. Задні всі чотири колеса новенькі. Гарна резина, але біл шина, я не знаю, що біл шина. <laughs> Ну, як є, хто її сюди доставив і як вона тут стоїть. Погода у нас, дивіться, яка класна, щоб зняти кінечний результат по цім Нісані. Самоділ, як тобі наш Нісан?
Ваш Nissan.
Як тобі ваш скутеровоз? Хочете ви його назад забрати чи ні? От так він виглядає. Ця колісниця, звісно, Ми її плохо покрасили, ми її взагалі думали не ставити. А потім подумали, ну зачем нам її вдома, щоб вона сиділа просто. І плюс по-любому це буде якийсь дядя брати таку машину, щось дідуля якийсь, що скинув сюди і повіз куди треба. Того ми її лишили назад. З нею воно не так красиво, але все рівно. Аудюшка у нас хоче боком, але нема траси. <laughs> Нема дороги, де би дати боком.
My brothers cut their gifts and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on them, and they show up and let them shot die.